Отже, поки Владислав Ващенко, наш диктор, вас знайомив зі складами, у нас тим часом кілька моментів було створено і тим часом ще й перший гол забиває колектив «Шевроле». Вони сфолили вісім разів, отримали три дабл пенальті у свої ворота. На щастя для них, суперник лише один десятиметровий спромігся реалізувати. Вісім хвилин ще грати. Зараз прорив по правому флангу від Южбора. Ну а тим часом Спірочкін момент і м'яч в воротах. Доволі небезпечною виявилася попередня комбінація, яку завершував Еміль Агаєв. Але забити йому не вдалося. Зараз Павлюк своїм моментом відповідає добивання Фролова. два один. Вирішив пробити сам і в дальній кут не влучив. Знову Кирпань, як же легко він обходить одного суперника за іншим, неначе, неначе в якомусь дитячому садочку грається. Ситуація явно виграшна. Останні секунди першого тайму і тим часом лунає сирена, тож на перерву команди відправляються за рахунку три один на користь номінальних господарів.
Склад команди «Шевроле» номер сьомий Еміль Агаєв, п'ятнадцятий Олексій Адаєв, двадцятий Олександр Виштак.
Кирпань. Кирпань пробиває фактично з нульового кута, але Гевак на корнер переводить. Так от, давайте зараз без жовтої для Сергія Федорченка. Тим часом в атаці Шевроле. Виштак прострілює. Агаєв удар в один дотик, але значно вище воріт. Пролітає м'яч. Отже, об одинадцятій п'ятнадцять відбудеться на цьому ж першому полі ще один матч колективів із нижньої частини таблиці. Дизайн Фасад зіграє проти Favbet Team. Зараз ще один шанс, до речі. Звісно, обом командам потрібно перемагати. По-перше, це дозволить суперника дещо відчепити від боротьби за медалі. Зараз м'яч у воротах опиняється, гол зараховано. Місія не здійснена. Ну і справді, от відправити м'яч у сітку не вдалося, належним чином розіграти корнер теж не вдалося. І у підсумку фінальна сирена фіксує, що Шевроле здобуває вольову перемогу з рахунком чотири три. Ось це так старт туру на теренах Street Football Challenge Kyiv. Дякуємо командам за таку драму.